Вітання усім шанувальникам прекрасного! Мене звати Юлія Гаврилова і це канал про речі, що роблять життя красивіше. Сьогодні я відкриваю нову рубрику «Красиві історії», де розповідатиму вам історії прикрас, мінералів і взагалі красивих речей, чия доля по-справжньому вражає. І почну я з історії, яку важко назвати красивою, але те, що вона захоплююча, а місцями по-справжньому кумедна, 100%. Адже це історія про найбільший і найдорожчий у світі смарагд Байя. І, зокрема, про те, що розмір в даному випадку смарагду далеко не завжди має значення. Крім того, цей смарагд і дотепер ніхто не може ані купити, ані продати. Цікаво, чому? Тоді мерщій підписуйтеся на цей канал, якщо ви й досі цього не зробили, і давайте починати. Все почалося в 2001 році, коли група бразильських шахтарів відкопала гігантський смарагдовий камінь. Знахідка була дуже крупною і важила 341 кілограм. Смарагдову брилу транспортували до міста Сан-Паулу і почали думати, що ж з ним робити. Здавалося б, це така велика вдача – знайти найбільше у світі смарагд. Але є нюанси. Треба знати, що Байя не просто крупний смарагд. Це насправді поєднання великих смарагдів, далеко не всі вони ювелірної якості і не повністю мають ювелірну якість, які вмонтовані у материнську породу. І, звичайно, в силу цього ось ця чорно-зелена брила ще й прорізана різноманітними включеннями, нерівностями і тріщинами. Тобто розділити цей смарагд на прикраси не вдасться. І, відповідно, він має виключно колекційну цінність та значення, причому визначити ціну на таку знахідку дуже важко, так само, як не просто знайти їй потенційного покупця. Якийсь час цей смарагд лежав у сараї, але згодом все ж таки охочий його купити знайшовся. Це був американський підприємець Кен Коннето. Я раджу вам запам'ятати це ім'я і прізвище, ну і, власне, саму персону, тому що він буде фігурувати практично впродовж всієї нинішньої історії. Парубок був моторним, мріяв розбагатіти на кремнієвих родовищах, але поки того не сталося, тимчасово був безробітним і проживав у трейлері разом зі своєю мамою. Ну, звісно, усі мільярдери так починали. В нього був приятель, це теж важливо, якого звали Тоні Томас. Це теж дуже знакове ім'я, запам'ятайте його так само.
Він був бізнесменом, який вклав гроші у стартап, але той стартап не окупився. Отже, як бачимо, хлопці дуже перспективні. І ці два гіганта думки вирішили розбагатіти, купивши недорогі смарагди в Бразилії, і привезти їх до Америки, де їх вигідно продати. І нібито вони спочатку поїхали до Бразилії за дрібними смарагдами, але коли вони вже прибули на місце, потрібних їм смарагдів не залишилося, і вони побачили смарагд Байя. Відповідно, винахідливі шахтарі запропонували їм придбати його.
Oh my God! Wow!
Отже, хлопці вирішили купити найбільший у світі смарагд і вигідно продати його на батьківщині, враховуючи їхній попередній успішний успіх, їхній бізнес-план повинен був спрацювати. Вони навіть чітко сформулювали суму, яку вони хочуть отримати внаслідок цієї справи століття – 25 мільйонів доларів. Але перед цим вони мали викупити цей смарагд у горняків за скромних 60 тисяч доларів, що вони і зробили, і сповнені надії прибули до Сполучених Штатів. Точніше, все було не зовсім так. Все було не так. Операція з покупки смарагду тривала цілих 4 роки, тому що природньо 60 тисяч у них при собі не було. І тоді Тоні Томас поїхав до Штатів за грошима, ну а відповідно Кен Конету залишився в Бразилії, і схема мала бути наступною. Тоні відправляє гроші, а Кен навзаєм йому, звичайно, відправляє бандерольку. Ну, а потім сам приїздить до Сполучених Штатів, вони, власне, далі просувають свій бізнес. Отже, Тоні знайшов ті самі 60 тисяч доларів і нібито переслав гроші до Бразилії. Але бандеролька все ніяк не надходила. В свою чергу, Кен весь цей час казав, що він не відправляє смарагд, тому що не отримав гроші. І так тривало 4 роки. В результаті Кен переслав таки камінь до свого будиночку у Каліфорнії. Я нагадаю, що жив він у трейлері не з Барбі, а зі своєю мамою.
І в декларації він написав, що просто провозить камінь, який коштує скромних $100. Але найцікавіше, що він сказав своєму напарнику через 4 роки очікування. Він повідомив, що смарагд вкрали на кордоні з Мексикою.
Estoy tan enamorado de la negra Tomasa.
Ну, звичайно, це ж елементарно робиться. Хіба ви не чули про народну мексиканську забаву? Тирити на кордоні величезні камені, які важать 3,5 центнери. Ви взагалі уявляєте собі цю картину? Із Тоні Томасом, Антоном, коротше кажучи, ми поки що не прощаємося. Він ще з'явиться у цій історії. Не забувайте його, будь ласка, тому що хлопцеві і так не пощастило. Він профукав 60 тисяч доларів і залишився поки що ні з чим. Ну, стартап знову не окупився. Після повернення на батьківщину з'ясувалося, що ніхто ніякого смарагду на кордоні з Мексикою, звичайно, не крав. І, відповідно, Кен Конетто швидесенько знайшов собі нового напарника. Дуже дивно чому. І цим новим напарником став сантехнік на ім'я Ларі Біглер. Я спеціально буду позначати їхні заняття для того, щоб вам легше було орієнтуватися в американських іменах та прізвищах. Отже, сантехнік із цього Ларі, очевидно, був ніякий, а от аферист трохи кращий. І, відповідно, партнери домовилися продати цей камінь і поділити гроші навпіл. Таким чином, замотивований сантехнік Ларі активно взявся до роботи і, відповідно, знайшов професійного продавця унікальних мінералів і взагалі антикваріату, ну тобто рідкісних речей. І за 10% від цієї угоди вони домовилися, що цей професійний продавець знайде їм клієнта. І насправді оця людина, чиє ім'я не зберіглося, був єдиним адекватним в усьому цьому цирку, тому що він, користуючись своїми знаннями та досвідом, швидесенько зареєстрував цей смарагд у якості лоту на аукціоні eBay і почав шукати покупця. Але єдиний покупець, який зацікавився такою унікальною знахідкою, пропонував не 25, як хотіли хлопці, а якихось жалюгідних 19 мільйонів доларів. І, відповідно, коли власники смарагду дізналися про таку суму, вони заборонили продавати смарагд. Таким чином, єдина адекватна людина в цій історії дуже швидко вийшла із цієї веселої справи.
А в серпні 2005 року смарагд Байя ледь не потонув, тому що він опинився у підвалі будинку у Новому Орлеані. А це якраз те місто, яке найбільше постраждало від урагану Катріна. Але все ж таки смарагд вцілів, і ця історія продовжилася, і найцікавіше в ній ще попереду. А ви поки що підпишіться на цей канал і поставте вподобайку в цьому відео, якщо хочете дізнатися, а що ж було далі.
На тому етапі Кен Конетто вже почав здогадуватися, що зі смарагдом Байя щось не так. Але подумайте самі, ну що може зупинити на шляху до своєї мети у 25 мільйонів доларів максимально замотивовану і при цьому не дуже розумну людину?
Відповідно, Кен Конетто вирішив не зупинятися і найняти ще одного агента. Поруч із сантехніком Ларі, його він нікуди не звільняв, просто два агенти – це природньо краще, ніж один.
No!
Другим агентом став, безумовно, дуже професійний спеціаліст, якого звали Джері Феррара. В минулому він дійсно був агентом, але не 007 і не з продажу смарагдів, найбільших у світі. Він був агентом з нерухомості і, очевидно, агент з нерухомості з нього був ніякий, тому що на момент зустрічі із замовником Кеном він ночував в автомобілі і крав сніданки у готелях. Отже, на замовлення Кена агент Джері Феррара, він же агент з нерухомості в минулому, і сантехнік Ларі Біглер почали на пару шукати покупця. І Ларі Біглер, сантехнік, в цей період уклав таки угоду, але всього-навсього на 1,5 мільйони доларів, і угоду не на смарагд, а на діаманти. Ларі продав неіснуючі діаманти, і щасливим покупцем цього скарбу став дехто на ім'я Кіт Морісон. Цей пан жив в Айдахо, і він був мормоном. І будемо далі його називати саме мормоном Кітом Морісоном. Тут якась вже намічається ковбойська драма, де Клінт Іствуд, гадаю, що це матеріал для нього. І очевидно, що цей мормон Кіт Морісон був ще й небідною людиною і шанувальником коштовних каменів. І нагадаю, що діаманти, які він купив у сантехніка за 1,5 мільйони, це, звичайно, взагалі звучить просто вогонь. Так ось, цих діамантів не існувало, і коли це з'ясувалося, Він вже встиг із сантехніком Ларі потоваришувати, і той запропонував йому просто увійти в долю і теж підключитися до продажу смарагду. Ну і в якийсь момент наполегливість цієї чесної компанії все ж таки дала певні плоди. Смарагдом зацікавився по-справжньому дуже заможний на той час покупець. Цього дядька звали Бернард Мейдофф. Ось він. І він відомий як творець найбільшої у Сполучених Штатах фінансової піраміди. В 2009 році його було засуджено на 150 років ув'язнення якраз за фінансові махінації. І він помер в 2021 році у в'язниці. Але справа якраз відбувалася наприкінці 2008 року, тож він ще був живим і був ще на волі, і якраз тоді він навіть зустрічався і дивився на цей смарагд і був готовий нібито його купити. І от якраз десь в цей період до процесу підключився експерт, який озвучив вартість смарагду Байя, і вона склала близько 400 мільйонів доларів. Але невдовзі потенційного покупця було заарештовано, а згодом ув'язнено на 150 років, ну а потім він взагалі помер, тож самі розумієте, що ця угода теж не відбулася. Отже, на кінець 2008 року маємо ось таку четвірку ділків. Кен Конетто, який притягнув смарагд до Сполучених Штатів, ну при цьому він ще надурив свого друга Тоні, не забувайте Тоні, це важливо, будь ласка. І Кен продовжує жити з мамою у трейлері. Сантехнік Ларі Біглер, найбільш активний у цьому колективі аферист, який веде активні продажі. Він же ще й тусить з мормонами, власне, мормон Кіт Морісон, теж про нього не забуваємо, він теж зацікавлений, він теж в долі. І нарешті колишній агент з нерухомості, який живе у автівці і краде сніданки в готелях, Джері Феррара. Отакий прекрасний квартет. На момент 2009-2010 року Кен Конетто відійшов від питання активного продажу. Він, очевидно, просто вже замахався і сидів в своєму трейлері з мамою та чекав на результат, коли решта троє підприємців все ж таки продадуть цей смарагд, і він нарешті отримає свої гроші. Ні. Так ось, далі пристрасті будуть якраз розгортатися між трьома прекрасними агентами з продажу коштовних смарагдів. Одним прекрасним ранком мормон і любитель готельних сніданків отримують повідомлення від сантехніка.
Мовляв, Ларі викрала бразильська мафія, і вони вимагають за нього викуп і, очевидно, вимагають цей викуп у вигляді смарагду. Це здалося партнерам підозрілим, і вони нарешті вирішили з'ясувати інформацію про сантехніка Ларі. І дуже швидко виявили, що він звичайний аферист. Ой, перепрошую, надзвичайний аферист. Відповідно, ніякого викупу вони збирати не стали, а просто завітали до банківського сейфу, де зберігався смарагд Байя, забрали смарагд і поїхали з ним до Лас-Вегасу. А за декілька годин до цього ж сейфу завітав недокрадений сантехнік Ларі, який, звичайно, смарагду там вже не знайшов. І знаєте, що зробив сантехнік-аферист Ларі Біглер? Ну що, як правило, роблять сантехніки-аферисти, коли не бачать у сейфі свого, як вони вважають, смарагду, який є найбільшим і найдорожчим у світі. Ларі Біглер викликав поліцію і заявив про те, що в нього вкрали найбільше у світі смарагд. Це було в 2010 році. Відтоді почалися суди і позови. І спочатку нібито було винесено рішення, що дійсно цей мінерал належить якраз мормону Кіту Моррісону і агенту з нерухомості Джері Феррара, ну, який ночував у машині. Ну, можливо, на той момент він вже в машині не ночував, переїхав до мормонів, тому що вони ж, бачите, подружилися. Але саме в той час на арені з'явилася влада Бразилії, яка заявила, що оскільки смарагд Байя було вивезено з країни нелегально, а нагадую, що його Кен вивозив, задекларувавши просто як камінь за $100, відповідно, його потрібно повернути на батьківщину. Настав 2013 рік, і зараз ви будете волати. В цей час до справи нарешті підключився Тоні Томас, той самий Тоні, який був єдиною людиною, котра заплатила гроші 60 тисяч доларів за смарагд Байя, тому що він відправив їх своєму напарникові Кену і потім 4 роки чекав, поки Кен перешле йому цей смарагд. Ну, принаймні, так Тоні стверджував, що гроші він дійсно пересилав. Отже, в 2013 році нарешті Тоні Томас вирішив заявити свої права на володіння смарагдом Байя.
Але роком пізніше, в 2014-му, суд не задовольнив його позов на володіння смарагдом Байя. І тут вже, знаєте, як в пісні, яка була популярною в часи моєї юності, перепрошую за росіянську, «Лох – это судьба, судьба, судьба». А ще за рік, в 2015 році, новий суддя виніс таке рішення, що смарагди слід вважати власністю компанії FM Holding. Що таке FM Holding? Зараз розкажу. Мармон Морісон і агент, який ночує в автівках Феррара, організували цей холдинг, тому що вирішили, що так їм легше буде відстояти своє право на володіння смарагдом. Тобто FM – це не радіо, це ініціали їхніх прізвищ. І, як бачимо, вони не прогадали, тому що суд вирішив все ж таки, що цей смарагд належить їм. Запити інших позивачів було відхилено, ну а сантехнік Ларі Біглер знову кудись зник. Цього разу вже по-справжньому. Щоправда, навздогін позитивному рішенню на користь FM холдингу вийшла заборона на продаж або транспортування смарагду Байя навіть його власниками. Чому? Та тому, що його свідомо і незаконно вивезли з території Бразилії. І я уявляю, як в той момент реготали суддя і шериф Лос-Анджелесу, тому що саме у відділку доказів округу Лос-Анджелеса зберігався весь цей час смарагд Байя з моменту, як двійко хлопців FM Holding затримали з ним в Лас-Вегасі. Так ось, як реготав шериф, у якого весь цей час зберігався той смарагд, і, скоріш за все, він і досі у нього зберігається, ну, тому що його ж не можна транспортувати навіть його власникам. На даний момент найбільший у світі смарагд Байя оцінюється в суму приблизно 400 мільйонів доларів, тож він паралельно ще й найдорожче. Деякі експерти називали навіть суму у 900 мільйонів, тобто фактично мільярд доларів за камінь, який важить більше 300 кілограмів. Але це не має ніякого значення, тому що ніхто не може його ані купити, ані продати, ані просто перевести з одного місця в інше. Яка мораль? Ну, мабуть, потрібно купувати легально завезені мінерали і легально завезені прикраси. У красивому магазині є прикраси із бразильськими, до речі, смарагдами, і не тільки зі смарагдами, і з ними все гаразд. Покликання на магазин, як завжди, в описі під цим відео. Дивіться, роздивляйтеся і носіть на радість.
Ну, а які висновки з цієї історії зробили ви? Кому, на вашу думку, повинен належати цей смарагд? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. Я дякую вам за увагу. Нагадую, що це була нова рубрика «Красиві історії», де я розповідаю історії красивих речей, які викликають захоплення, подив, часом посмішку. Пишіть, про які красиві речі ви б хотіли ще почути у цій рубриці. Я ж дякую знову за увагу і незабаром побачимося знову. Цінуйте красу!